Дивіться, якщо ми приймаємо колективне рішення, так, що ми є суверен, ми є влада, і для того, щоб ми е, зійшлися і домовилися, ми використовуємо мову, а для того, щоб розійтися, нам потрібно еквівалент нашої вартості, цінності для того самого суспільства, наших знань, е, наших е, здоров'я, робочого часу і так далі. Нам потрібен еквівалент. Що ми робимо для того? Ми створюємо інструмент. Інструмент електронних грошей. Електронна система дозволяє нам з одного боку облікувати і врахувати грошову масу, з другого боку облікувати і врахувати товарну масу і масу послуг. Вона в нас балансується. Коли ми далі наше завдання створити уряд, в якому буде підрозділ, який буде слідкувати з тим, щоб гроші мали свій одинаковий постійний завжди розмір. Ця фігня називається чесні гроші. Без віцу.
Але для біткоїну уряд не потрібен. Він для біткоїну уряд не потрібен.
Що що? Ми для... От.
Зовсім там він, він там взагалі там.
Тому мені не потрібен біткоін.
<laughs> Ну, я- яка ваша мета?
Окей. <laughs> Залежить, яка, яка, яка мета.
<laughs>
Мені, мені не потрібен біткоін, тому що ми не побудуємо суспільство. Це є анархічна штука, вона класна для партизанити і боротися з е, засиллям банкірів.
Воно кра... Торгівля більш будує
Суспільство.
Розумієш?
суспільство, ніж політика. Торгівля будує суспільство, будує цивілізацію.
Торгівля – це є е, е, форма наших економічних стосунків у суспільстві.
Це, це і, і біт, біткоін дає можливість на торгівлю.
Розумієш? То, що я говорив, я рожуся з здоров'ям і з часом, накопичую знання і зв'язки і продаю їх на ринку праці.
Ну, гаразд, добре.
Тобто на ринок ми виходимо, основний товар на ринку – це є знання.
І все, ну, значить, суспільство вже існує.
Але знання просто продаються, знання просто продаються в пакеті зі здоров'ям і з нашим робочим часом. Но провідним є наші знання. Щоб я це продав, мені потрібні чесні гроші. Тому що я не можу покласти своє знання в холодильник і витягнути їх тоді, коли мені треба. Моє здоров'я особливо псується. Швидко портящийся по-російськи продукт, моє здоров'я і мій час. Я його в банк покласти не можу. Я його в банк, в холодильник, в панчоху його покласти не можу. Все одно зіпсується. Тоді публіка, ми придумали річ, котра називається гроші. І от гроші я вже можу покласти в В банку, в холодильник, в кишеню.
Прекрасно.
Мені потрібні гроші. І мені потрібні гроші, які мають, які є одиницею вимірювання, як метр, година, кілограм, секунда.
Ну окей, добре. Я можу вважати, що мій банк є тут, і тут в мене зараз там більше двох тисяч гривень, і я вважаю, що вони будуть рости. Тобто, бо біткоін буде рости відносно до гривні, це сто відсотків.
Це є спекулятивний інструмент.
Так, але я собі не ставлю за мету спекулювати на біткоїні. Я, наприклад, перекладаю статтю і приймаю зарплату в біткоїні за це, і я абсолютно з цим погоджуюся, і це вже соціальні стосунки.
Так.
Я не бачу тут місця для...
Є соціальні стосунки, є торгівля, і ти використовуєш одиницю.
Я... Так, я не бачу в цій схемі місця для уряду взагалі і можливості його появи. Він мені не потрібен.
Там немає місця для уряду.
Так, і все, так.
Так, там немає місця для уряду.
От і тут якби, ну, суспільство існує, а уряду нема, і це факт, і все.
Але так, але в суспільстві є дороги.
Ну, дороги буде прийм-, будувати інша компанія, яка прийматиме біткоїни за свою роботу.
Від кого? Від кого?
Від, від замовників, від перевізників, від місцевої громади, від, е, можна будувати дороги в кредит і брати, або дороги за свої кошти і брати
А хто буде з... Це...
В, в Америці, в Америці приватні гроші збудували з- залізні дороги, залізні, залізничу, і, і навіть де, декотрі дороги бу- будували фірми, які продавали машини і виробляли
плату за проїзди. Vanderbilt, інші, так.
Я тут підтримаю, підтримаю думку.
машини.
Е, дуже довго мусолилась тема, що от хто буде будувати маяки. Маяки. Причому це повторював Девід Рі-, Девід Рікардо, повторював Адам Сміт.
Всі плавали, всі плавали.
Тобто їм без держави ніхто маяк не збудує.
Монеправ-, мореплавство було важливішим для торгівлі тоді, найважливішим шляхом, і тоді проблема.
Так, от бе-, бе-, без держави ніхто маяк...
Lighthouses?
Ніх,
Lighthouses, так.
О, та, це відомий приклад.
Класична проблема, та,
<laughs>
ніхто, ніхто маяк не збудує, і це все вважалося наскільки аксі-, аксіомою, аж поки в дві тисячі
абсолютно.
Так, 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 так.
четвертому році Нобелівський лауреат, нагадайте мені, зараз, зараз згадаю коротке прізвище, задався метою прослідкувати, хто ж будував в Британії маяки.
Я, я забув, але
Він не знайшов, по-моєму, жодного держави. А хто будував? А будь-хто будував. Якась асоціація торгівців чаєм, місцева громада, якась асоціація моряків дальнього,
так.
Рибаки, да.
дальнього плавання, якась трансіндійська, якась остіндійська компанія, будь-хто. А держава жодного маяка, виявилося, не збудувала. Всі наскільки були е, а, тим аурою е, Рікардо і там Сміта, це що вони просто не пер-, не перепровіряли.
Задур.
От Маркс щось сказав, всі повторяли.
Да.
От Сміт сказав, що маяки будує держава. У дві тисячі четвертому році виявилося, що абсолютно держава ніякі маяки... Ну, тому що дороги сказати, ну, чекайте, а дороги е, в селі будує місцева, тобто не підходить.
Ну, я скажу вам більше.
Міст, міст збудувати, то...
Я побудував, я побудував в своєму селі дорогу.
О, чудово.
чотириста метрів дороги, дванадцять метрів ширини я побудував за свої гроші.
І я надіюся, що вона краще, ніж більшість дорогів, які держава будує.
Ти три тисячі... Не, потім...
<laughs> Вона...
Дорога була супер, дванадцять метрів ширини, тверде покриття.
Бачите?
Поки інші громадяни не вирішили, що їм каналізація потрібна. І вони по тій дорозі
Лупанули.
Ой.
лопанули три метри вниз, то от все перемішали, зверху ще піску привезли, і кінець дороги.
Бачите, а якби, якби, якби право дозволяло вам приватизувати те, що ви збудували дорогу і все вже.
Ну, сільрада сказала, сільрада прийняла рішення, що дорога буде називатися.
Ні, дорога це, це сервітут. Це сервітут не право, це мусить дати можливість до, доїхати.
Та, та.
Це, я ж також біля себе дорогу там.
Ну, дороги не було, чотириста метрів від асфальту було поле, і моя хата була там. Далі то все нагадувало цвинтар. Люди накрали тоді тої інфляційної цегли, побудували коробки, і на тому їхня інвестиція закінчилася. От, а я потім от по грядках отак от мусив туди їхати ті чотириста метрів. І коли я привіз туди прицеп меблів, бо я торгую меблів, привіз туди прицеп меблів, я два тижні не міг звідти виїхати, тому що впав дощ. І прийшлося видати, ну, спочатку мені написали контракт на шість тисяч доларів, потім ми там поторгувалися, воно обійшлося в три тисячі доларів. Ну то було п'ятнадцять років тому назад, долар був, що, що ж важив тоді. Я тут ту дорогу побудував. Причому, що сільрада прийняла рішення, що назвати дорогу моїм іменем. Я побудував і дорога імені Романа Пурія. Розумієш, в мене є папери. Ну, потім появився Дума. В тій раді сказав, що якщо чувак живе, значить ми не будемо називати його імені.
<laughs> Треба померти, щоб твоїм іменем назвали вулицю.
А, а, а він живе на початку, на початку тої вулиці, він живе, розумієш? І на тому то все закінчило.
Ясно.
То було смішно, тому що я це не вирішив, то вирішив мій прораб, який то зробив, він пішов в сільраду, там, ну, а сільрада прийняла рішення, а що таке? Розумієш, їй пофіг, дорогу побудована, побудувалася. А потім, коли дорога побудувалася, сільрада вирішила, що ніфіга не будемо перейменовувати, бо вона ще навіть назви не мала це вже. Але от така от ідея. Тобто знаходяться люди, які можуть що-небудь зробити. Але питання, питання побудувати здорове суспільство з податкової системи, воно все в'яжеться на оцю систему електронних платежів.
Та є
Тому що податки не треба з бізнесу на сьогоднішній день знімати, то все зайве. Податки можна зробити на, на, на покупку.
з, прибу... з продажу, з продажу, та, з покупки, з покупки, та, з покупки, та,
Не з, не з продажу, а на покупку. Справедливий податок, тому що якщо я є багатий, я купую
А, чудово.
та, покупки, та.
багато і плачу багато податків. Якщо в мене немає грошей, я взагалі не плачу податки.
Добре.
А далі в Конституції записати е, таке положення на право людини бути бідною.
Абсолютно, та, і для нагрівання.
Я визнаю себе бідним, я дістаю соціальну карточку, я не плачу податків, я дістаю соціал який-небудь, так? Но я не приймаю рішення, як розпоряджатися касою, не делегую туди, тобто не приймаю у виборчому праві, не приймаю участі. Це я вважаю соціально справедливо, чесно. Ми хочемо чесне суспільство побудувати, правильно?
Ну, не знаю, така держава все одно закінчиться тим, що всі себе оголосять бідними і захочуть отримати цей.
Мій знайомий
Не, Не, не оголосять, тому що бюджет на бідних, да? І далі дивися, ми, ми далі...
Ну, ну як ти тоді ти відмовляєш людині в праві оголосити себе бідною, якщо ти кажеш, нема грошей за це платити.
Ні, пита-, питання не в тому. Далі ми, у нас всі хочуть будувати громадянське суспільство. Розумієте? І на сьогоднішній день виходить, що є громадянин, громадянин і держава.
Не, не всі хочуть. Нас...
Далі бідний і держава. Коли громадян локально об'єднати в спільноти, спільноти, то буде громадянське суспільство, і вже бодатися, <laughs> буцатися з державою буде громада. Тоді е, казна, податки, це все звідти спускається сюди. І тоді вже виходить, що не є окремо взятий бідний і, і держава, і красти в держави в колгоспі було простіше. Спускається оця от річ, де є бідний і його оточення, маленька громада. Там уже бідним якось не з руки, і красти у громади це є одне, а красти у держави це є зовсім інше.
Є,
Розумієте? І бідність, бідність на тому моменті починає бути, ну, якби не модною. І, і оголосити, знаєш, я можу по відношенню до держави оголосити себе бідним, але оголосити себе бідним по відношенню на тих сорок людей, які в мене живуть на вулиці,
є,
Так, е, ну це...
чи в селі оголосити себе бідним і сказати, ви будете мене, блін.
є, є прекрасна статистика про бідність в Америці.
<laughs>
Після Другої світової війни аж до шістдесят п'ятого року, до двадцять років бідність постійно падала. Кількість бідних падала, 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 падала. двадцять років. В шістдесят п'ятому році вивезли багато програм, щоб допомогти бідних в Америці.
Там, welfare і так далі.
Та, і
Та.
І появилося стільки от бідних.
від, і від, від шістдесят п'ятого року рівень бідності так менш-більш лишається таким самим.
Я е, колись виступав на одному виступі, я казав, що якщо держава, що ми, ми завжди будемо мати те, що ми плекаємо, вирощуємо.
Та, та, сим, та, та.
Якщо держава починає бідкатися і плекати бідних, то <laughs> ми будемо мати тих бідних більше, більше і більше.
Та.
І тому, коли спустити оту от тему держава бідних до громада бідних, тут ми дуже сильно поборемо саму
Та.
Щоб це спустити, треба сильні місцеві автономії, сильні місцеві права.
бідність. А всі говорять у нас про громадянське суспільство.
Так, щоб гром...
Тому, знаєш чому? Тому що вони будуть сидіти ніби тут во і правити казною.
Так.
А вони не знають, що завдання їхнє буде не розділяти, а зібрати ту казну.
Так, так. Просто насправді, якщо говорити, ну так, цинічно і правдиво, то більшість людей не хоче брати участь в створенні громадянського суспільства. Більшість людей хоче вирішувати свої проблеми за рахунок інших.